Мой личный
Всім привіт, з вами я, Владик, я знімаю відео. Та это я зараз буду телепортуватися на Давидиковий будинок 12.
Ее могла читать только я. Нельзя читать никому, кроме меня. Просто я. Сегодня ровно год как прекрасного Он такой смешной и милый, я представляю, как мы обнимаемся, я дарю ему свои арты. Он еще не знает, что там есть галерея шиперства. Как же мне немножко стыдно. Ну ничего, сегодня я отыгрываю роль Оли Квадроберши. Идем дальше. Пойдем, пойдем. Вот это, получается, Оля Квадроберша и Эдисон держит за ручку. И вот там прямо галерея шиперства. Вот галерея шиперства. Пойдем, пойдем, галерея. Это еще один арт, который я нашел, где Эдисон носит колени на руках. Этот секрет.
Это вообще фиг его знает, кто это. Это секрет остается между нами.
А теперь испытание. Тебе надо будет на свинье дойти до конца.
В конце тебя ждет сюрприз. Тебе надо будет на свинье дойти до конца.
Сейчас он пойдет свинью, где получится ее вообще пройти испытание с первого раза. А ну, смотрите, сейчас будет ставить свинью. Раз, два, все, давай, Дима, он поехал. Но он не знает, что его ждет еще вот такой. Так, я уверенно, уверенно проходит.
Тебе надо дойти до конца.
Кстати, я пока еще не знаю. Поэтому, ну, я сейчас немножечко его напугаю. Опа! Нет, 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 ты не расслабляйся. Я сейчас заблокирую. Как это понимать? Ты чего? Опа! Я сам? Ладно, все, я не помню. Ладно.
Ладно.
Я старалась очень долго. Ты молодец. Серию пушка бомба петарда. Спасибо, что зашел. Я еще раз.
Два.
Давидику, закрий собі вікна, бо я собі закрив, бачиш? Я собі закрив вікна.
Закрив.
О, класно.
Давай зробимо в Брукхевені.
Що?
Давай когось банк пограбимо.
Або давай ми з якогось будинка, з когось будинка зробимо ресторан.
Ні, ми порушимо. Ми затролимо цього чувака, і нас можуть забанити. Це перший бан Брукхевена.
Як? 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 Як відкриваються ворота? Як ворота відкриваються? Дивись, ворота потроху відкриваються.
Диви, Владику, заходь швидше. Давай заходь швидше на вертоліт. Владику, заходь швидше на вертоліт.
Зараз я візьму спальний мішок. Де там той спальний мішок? О, точно. Спальний мішок. Ой, я її побачив, вона чорна, вона чорна.
Зараз хтось хоче в будинок пробратися, я бачу. Знов ті дівчинки хочуть до тебе в будинок пробратися.
Ті самі?
Так.
Це що, в них ще такий самий нік? Де вони там? Де вони там?
Правда, одна із них в будинок.
Окей, забаню. Нафіг.
Хорош.
Нафіг її. Нафіг її потрібно. Мій дім.
Хорош, братан, моя школа.
О, ось ліфт. Мій ліфт. Подивитися, чи вона хоче якось зробити сейф. Сейф на місці, ха-ха-ха. Бач, дивись, сейф на місці.
Владику, вона вже могла взяти гроші.
А вона би вже могла взяти гроші.
Так.
Ось, бачиш, як класно.
Але, Владику, дивись, якщо твій сейф зірвуть, ти можеш побачити так це. І тобі прийде повідомлення, і ти його зможеш забанити. У мене в будинку щось. А, ну.
Я побачив щось секретне в моєму будинку, здається. А, це не секретне.
Владико, ти любиш гостей?
Та зовсім люблю гостей.
І я, і я.
Чтобы вы понимали, сейчас это не
Ну,
Ты можешь, пожалуйста, доначу много, чтобы ты заметил. А то реально, батя мне заплатил деньги.
Ну ти ж листівку написав.
То,
Якийсь чувак.
Ну, давай подивлюсь.
Владику, це я написав.
Зараз я подивлюсь. Це написав Вовк мені.
Владику, давай це в чаті напишемо. Шкібді вап-вап-вап, шкібді вап-вап-вап. А як я буду ходити?
Не знаю.
Я прийшов.
Ось бач, в мене посилка в руках є.
Я до тебе прийшов у будинок. Диви. Це фігня, це будинок фігня.
То фігня.
До тебе всі прийдуть через сходи.
Ну і що, це ж просто цей гараж.
Я так зможу знайти сейф і ограбити, Владику. Ну, будинок трошки хороший, бо тому що навіть я сам не знав, що де сейф є.
Ось бачиш, ось це великий плюс. Я навіть не знав, здається.
Владику! Владику! Напиши в чаті волк. Вже. Дивися, як це пишеться.
Що? Я знаю, Волк.
Напиши це. Напиши.
Волф.
Так, з великої букви. Так,
Владику з маленької пишеться. З маленької писав.
Да, дивись, я з великої пишу, та дивись. Зараз, почекай.
Ай, а я з маленької писав.
Да, з маленькою не обов'язково. Правильно, з великою.
Мені з великої. Чекай. Диви, Владику.
Так.
Я пишу з маленької.
Ось, бачиш, дивись, з великої також виходить, бо з великої це правильно просто.
Хоч тоді я з маленької написав, мені теж правильно. Та і так, диви, немає різниці з великою чи з маленькою.
Бо я пишу з великої.
А я з маленькою, тому що я не хочу тратити багато часу.
Ну,
Чекай, Владко, я тобі roommate дам. Все.
А мені хоч не прийшло сповіщення, що ти мені дав roommate.
За мною.
А що, якщо я візьму цей транспорт? Я не можу взяти транспорт.
Ну, заходь.
Що, якщо я сяду? Дивись. Куди я що я Дивись!
Що?
У мене була відкрилась секретна анімація. Дивись, бачиш, яка секретна анімація?
А, я ти так це сказав. Дякую. Владик, я, прикинь, я вже все з'їв. Прикинь, я вже весь скітлс з'їв. І хочеш прикол?
Який?
Хочеш прикол?
Це Матвій нам дав скелет, щоб там нам хоронити його, чи що?
Вадим кликав.
Чи може це Матвійкові?
Йой. Тебе все синє стало.
Що там сталося?
Тебе синє все сталося.
Ой, Владик, я телепортувався і диви, як у мене. Владику, диви, як у мене зараз анімація буде.
<laughs> Давай також телепортуйся на дім.
Ні, давай ми на свій телепортуємося.
От, диви. У мене ця сама секретна анімація відкрилась.
І в мене. Владику!
Що?
Чекай. Чекай.
Дивись,
А де моя хеллоуінська машина?
Яка в нього хеллоуінська?
У мене немає хеллоуінської машини, яку я купив так довго.
Де ти її купляв?
Купив, коли був Хеллоуін. Мене тепер немає.
Зараз подивлюсь, що в мене вона є.
Я знайшов.
Я також спочатку не бачу. Я потрошки, потрошки гортаю. Я не бачу хеллоуінської машини в мене.
Диви. Диви, заходь на ці... Владику!
Що?
Дивися. От, заходь на оці машини і тут покажуть тобі хеллоуінські.
На які?
Отакі. Почекай собі емоцію, то, але так інакше.
О, ну завіп! Я тепер не можу її заспамити, а ти можеш?
Де? Що за фігня? Не понял.
А що там тепер корона, а не значок Хеллоуіна? Блін, ой,
Робукси!
Та це робокси, це за 999 робоксів. Офігіли зовсім, правда?
М?
Завіп свій. Хочуть, щоб платили робокси їм.
Ідуть вони в... Воєм, а не 1000 робоксів.
Та, але ще один робокс та вже буде 1000, а це так майже 1000.
Владику, так ютубери говорять.
Да блогери правильно казати, а не ютубери.
Давай на спавн.
Я біля спавна.
А я теж.